Шановні колеги, хочу висловити свою думку стосовно нашої роботи на цей рік. Вважаю, що вона в першу чергу має бути спрямована на допомогу військовим. Думаю, що в наших силах, щоб вона була як мінімум подвоєна, тому що дійсно кожен день ідуть запити, дзвінки, люди гинуть, ну, ми маємо їм допомагати. І по-друге, це наша відбудова. Хочу підтримати своїх колег Антоніну і Оксану. Ну, перше питання – це наша славнозвісно відома вулиця Багірова, яка, на жаль, вже третій рік відбудовується. Є і причини підрядників – це відсутність людей, тому що, ну, реально зараз криза в будівельній галузі, але є і, скажімо так, причини по роботі міської ради, виконкому. Ну, по-перше, хотів би закликати колег, що в цьому бюджеті дійсно ми виділяємо частину коштів на відбудову цих будинків, і це, ну, немає можливості чекати, тому що, наприклад, в минулому році перші кошти підрядники отримали в травні. Тобто фактично було заблоковано початок будівельного сезону. І, по-друге, значна частина коштів не була використана і повернулася назад в бюджет. 160 мільйонів. Тобто, ну, бажаю, що, Анжела Георгіївна, звертаюсь до вас, що нам треба організувати роботу, щоб дійсно ці роботи були виконані і люди заїхали в свої будинки. Також хочу підтримати, у нас два будинки, Северинівська 121 і Покровська 17. Ну, це як один будинок, там всі живуть як одна сім'я. Фактично їх, якщо відновлювати, їх треба відновлювати разом. Дійсно, два слова, я закінчу.
Одна хвилина закінчити.
Дякую. Там є посічені фасади, є посічені несучі конструкції. Там більша частина людей – це люди похилого віку, пенсіонери, які не мають можливості за власний кошт відновлюватись. Дійсно, там розроблені проекти капітального ремонту. Прошу допомогти, щоб в цьому році ми дійсно стартанули з цієї відбудови. Дякую.